Доброго дня, шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні буду варити варення. Ну, можна й джем, якщо перебити все блендером. Ми любимо, коли отакі шматочки. Яскраві, смачні, ароматні. Це варення з кабака. Я в це варення ще буду додавати цитруси, лимон та апельсин. Можна додати інші якісь фрукти, яблуко, наприклад, айву, ну, кому що подобається більше. Варила із яблуком, можна зовсім нічого не додати, просто лише з кабака. І також воно буде дуже смачно. Помила кабак, відважила, щоб знати, які розрахунки робити. У мене тут чищеного буде 8 кг. На 8 кг, тобто на кілограм кабака я буду брати пів кілограма цукру. Ну і десь 100-120 грамів цитрусових. Тобто у мене 8 кілограм тут є кабака і кілограм у мене цитрусових. Що ми будемо ще робити? Почистимо, покришимо, нарізаємо ось таким, ну, середнім кубиком, ну, шматочками весь кабак. От. І кладемо його або в миску, або в каструлю, у ємність. Цитрусові також миємо. Із двох цитрусових я не буду зовсім знімати шкірочку. І так їх, або хто хоче на м'ясорубку, я ж кришу дрібненьким кубиком. Всі інші цитрусові я зніму шкірочку і покришу тільки саму м'якоть, щоб наше варення не було трошки гіркуватим. Все складаю в каструлю чи в миску і засипаю з розрахунку на кілограм кабака пів кіла цукру. Кабак доволі солодкий, тож більше і не потрібно. Засипаємо всі наші оці фрукти чи овочі і залишаємо десь на 2-3 години. Хто працює, то може зробити це пізно ввечері і залишити його до ранку, а ранком проварити. Потім прийти з роботи і доварити його далі. Так як я вдома, то я залишу на 2-3 години, потім поставлю на вогонь, доведу його до кипіння, зменшу вогонь і буду десь півгодини варити. Не забувати, звісно, помішувати.
Десь через півгодини дивимося, потрібно ще варити, тому що кабак різні сорти, різної стиглості. Будемо бачити, чи воно вже зварилось, чи ні. Ви попробуєте. Якщо він вже зварився, значить досить варити. Якщо ні, то значить варити до готовності. Ви зрозуміли, варимо кабак до готовності, коли він вже буде розвалюватись. Хто хоче джем, даємо трошки прохолонути і перебиваємо блендером. Я ж вам кажу, я закручую у баночки, закриваю, так, як воно одвариться. Отакими невеличкі кубики, хтось розвалився, хтось ціленький, нам так подобається. Тут і цитрусові, тут і кабачок. Ну, дуже-дуже смачне варення і дуже-дуже ароматне. Його можна і в начинку, ну, ми його смакуємо і так. Ще забула казати, коли вже варення доварене, я вкидаю отакий агар. Ну, він може бути різний, я просто говорю, що агар-агар. Добавляю варення, воно тоді отаке ось, ні, воно і так буде нормально, ну ми любимо, щоб воно таке ось, бачите, густе, схоже на желе. От, зажилувалося воно. То добавляю агар-агар. І от кип'ятю 10 хвилин з агаром, а потім вже розкидаю по баночкам і закриваю. От. Тож, будь ласка, пробуйте. Я думаю, кабак зараз, навіть хто не вирощував, то зараз на базарі або в магазині дуже гарна ціна, і можна приготувати собі отакий дуже смачний десерт. Дуже смачний і ароматний. Тож, рекомендую вам, будь ласочка, я буду працювати, все вам розказала. Кому що не зрозуміло, будь ласка, заходьте в коментарі і задавайте свої запитання. Весь рецепт виложу в описі відео. Запрошую до себе на канал, хто ще не підписаний, підписуйтесь, не шкодуйте вподобайки. Дякуємо всім за перегляди, за ваші коментарі, за вашу підтримку. А ще, звісно, дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Всім миру нам, до побачення! Готуйте, це дуже смачно!